Привіт, творчі особистості! Це відео буде про книгу «Шлях митця». Я би не назвала, що це книга, це челендж. І раджу її не читати, а проходити з кимось. Приєднатись до якогось челенджу, так, за можливістю. Якщо можливості немає, ви просто берете в бібліотеці або купуєте цю книгу і можете також проходити, тому що якщо ви навіть зробите тільки частину із творчих вправ, які тут є, це вам дуже допоможе у подоланні творчого блоку. Взагалі ця книга, вона була написана для митців у процесі відновлення, тобто для тих, хто є творчою людиною і вигорів на творчій роботі. От сама Джулія Кемерон, вона на той момент була сценаристом. Сценаристи, як ви знаєте, вони пишуть дуже багато, це просто до них така вимога писати швидко і багато, а при цьому затверджується дуже мало і всі вносять весь час правки. Тобто це дуже така стресова робота і вигоріти на ній дуже легко. Я її дуже розумію, тому що я свого часу писала дуже багато дуже дешевих текстів. І оскільки вони, от коли ти пишеш швидко і багато, втрачається якість, і до них завжди купа претензій. Так? Це дуже ображає, в результаті ти лежиш просто втомлений, убитий і не хочеш більше ніякої творчості. От в цьому і та вся проблема. І оця книга «Шлях митця», вона допомагає творчим людям у вигоранні, позбавитись цього творчого блоку. Але пише знову ж Джулія Кемерон, і я з нею погоджуюсь, вона підходить не тільки творчим людям. Тобто цю книгу може взяти бухгалтер, який вигорів на своїй бухгалтерській роботі. Цю книгу може взяти домогосподарка, яка просто, я не знаю, чого хочу, я дуже втомилася, я хочу жити, повернути своє життя, поверніть мені моє життя. Цю книгу може взяти, я не знаю, чи може взяти водій-далекобійник. Якщо він любить читати, то може взяти, я думаю, водій-далекобійник також. Тобто це книга для всіх, у кого є, хто трошки загубився, так? І має якусь творчу жилку. Малювання, читання, писання, театр.
Щодо цієї книги є стереотип. Є стереотип, що вона виключно про ранкові сторінки. Ранкові сторінки. Але у мене є відповідь, чому так, тому що це просто базова практика, яку закликає робити ця в книжці Джулія Кемерон. І там перших, наприклад, 100 сторінок вона розказує, чим ця практика буде корисна і як її правильно виконувати і чим вона допоможе. Але ця книжка не тільки про це. А ранкові сторінки – це те, що ви можете робити самостійно, без групи. І це те, що допомагає дуже багатьом людям. Якщо ви подивитесь інші канали в Ютубі, ви дізнаєтеся, що Опра Уінфрі і інші відомі-привідомі особистості включають ранкові сторінки в свою ранішню рутину. А ранкові сторінки, мені здається, всі вже знають, але ранкові сторінки – це не щоденник. Тобто це не те, що ми ведемо і розказуємо, сьогодні я поїв, сьогодні я пішов, сьогодні я там бачив і не бачив. Ранкові сторінки – це практика, коли ми виписуємо те, що нас хвилює. От 100 сторінок цієї книжки розписують, як можна вийти на підсвідоме, тобто дістати те, що вас справді хвилює, і виписати його. А вона говорить про те, що це дренаж мозку, що ми викидаємо із мозку те усе зайве. Наприклад, у вас є якась там тривога, якісь страхи, ви їх просто виписуєте. Коли ви їх виписуєте, вони матеріалізуються, і ви розумієте, що вони не такі страшні, або якщо вони страшні, ви собі розписуєте план А, Б, В, Г, Д, і от у вас мислемішалка уходить із голови і звільняється місце для більш позитивних думок. Коли звільняється місце для більш позитивних думок, це може бути для когось творчість, а для когось це просто людина більше посміхається і менше зривається на своїх близьких. Це теж хороший варіант. Ще однією практикою, яка є в цій книзі і про яку не говориться, так, це, наприклад, є переписати творчі упередження, переписати їх в позитивні афірмації. Ну, приклад. От, наприклад, в мене є певний вік, і мені вже здається, що я вже запізнилася бути письменником, запізнилася бути відомим письменником. І от виписати всі подібні афірмації І написати, що в мене найкращий вік для того, щоб стати відомим письменником. Також підібрати тих людей, які в моєму віці стали відомими. Також кожного дня писати собі мантри. А ось, наприклад, іще одна практика, яку вона радить робити, це книга, до речі, книга поділена на декілька тижнів, 12, здається. І в кожному тижні ви отримаєте завдання. От на один із тижнів є така мантра. Мантра «Я ціную себе». Тобто треба багато разів прочитати цю мантру вголос, треба цю мантру записати там 10 разів від руки, і таким чином вона потрапляє вам у мозок. І в книжці вам розписується про те, що чим частіше ви собі це будете говорити і нагадувати, тим швидше ви особисто в це повірите і тим кращим стане ваше життя. Також серед практик цієї книги є такі цілі списки запитань, які можуть розблокувати вашу творчість. Наприклад, от запитання «в дитинстві у мене не було». В дитинстві у мене не було, і ви просто сідаєте і пишете, що вам не вистачало у вашому дитинстві. І якщо ви вже така доросла людина, яка щось собі заробила, а ведеться до того, що зараз ви багато чого із цього, що у вас не було в дитинстві, можете собі компенсувати. Так, дійсно, наприклад, там фарби, яких у вас не було в дитинстві, чи майстер-класу зліплення, на які вам не вистачило грошей в дитинстві, і зараз ви підете, це буде не зовсім те саме. Але в той же час, під час одного із моїх проходжень шляху митця, я закрила свій, так би мовити, гештальт і намалювала картину масляними фарбами. Не акриловими, не аквареллю, а саме масляними фарбами. Мені здавалося, що це прям дуже важливо. І я от промалювала, я отримала величезне задоволення, але в той же час я усвідомила, що я не втратила, знаєте чого? От оцього, що я не стала художником. Тобто, скоріш за все, навіть якби я в своєму дитинстві промалювала картини масляними фарбами, я би все одно не стала художником, таким професійним. Тобто, дійсно, я би вішала всю свою кімнату цими картинами, тобто, можливо, мене би хтось похвалив, але я усвідомила, що я би не хотіла кожного дня малювати масляними фарбами, як це робить художник. І в той же час я згодна кожного дня писати художні книжки, як це робить письменник. Так? Тобто я хочу іноді малювати масляними фарбами, Але я можу щодня писати як письменник. Тобто із цих двох творчостей для мене пріоритетнішою є бути письменником. І не виключаю малювання із свого життя, але суть в тому, що тільки ця практика мені це показала. З одного боку, я закрила свій гештальт, а з іншого боку, я ніби як звільнилася. Так? От я звільнилася від цієї такого відчуття, що я щось не зробила, пішла не в ту сторону, не справилась і там іще щось таке. Так, це одне малювання, це одна із сторін моєї творчості, але вона не головна. Так. А також у своїй книзі Джулія пише про синхронність. Синхронність, синхронність. Про синхронність, яка проявляється в тому, що як тільки ви вирішуєте присвятити час собі, своїй творчості, виділити для цього простір, завести письменницьку папку, зробити письменницький колаж, як простір почне з вашим бажанням синхронізуватися, і він вам почне підкидати там інформацію про театральні курси, людей якихось у маршрутці, які вміють малювати. Біля вас там побудують картинну галерею, чи ви побачите вакансію в картинній галереї, чи вас хтось запросить в театр, чи, не знаю, буде марафон, якраз прийде вам лінк на письменницький марафон, чи ви побачите моє якесь інше відео про бета-рідерів. Ось, тобто простір почне з вами синхронізуватися, і для вас будуть відкриватися вікна можливостей для того, щоб ви могли свою творчість реалізувати, щоб ви могли піти за своєю душою. Також ще одна з практик – це таки більш жіноча практика, не письменницька, але вона впливає на творчість. Пропонується писати з аромасвічками, піти в магазин, понюхати аромасвічки, вибрати якісь гарні штучки, вибрати собі там якісь для ялинки прикраси, тобто наситити своє творче начало ось такими речами, які прямо не пов'язані із письменництвом, але це ніби як кнопочка, яка підключається до тих самих нейрончиків, які управляють нашою творчістю. І якщо ви наситите ті нейрончики, ось ці нейрончики, гірляндочку собі купите, вушка якісь собі там себе порадуєте, ось, то у вас покращиться настрій, нейрончики зашевеляться, і вам захочеться знову творити. Знову.
Ще така є практика, як творчий вівтар і практика контракт із собою. Там у книзі є тексти декількох контрактів, які ви підписуєте, контракти з внутрішнім критиком, що він не буде з'являтися, поки ви пишете свій твір, а контракти з собою, що ви є творчою людиною в процесі відновлення, і ви багато собі що пробачаєте, тому що вам потрібен деякий релакс, відпочинок, але ви збираєтесь дописати свою книгу. Творче побачення – це якби друге крило цієї книги разом із ранковими сторінками. Наряду з ранковими сторінками пропонується раз на тиждень ходити одному самому без друзів на творче побачення. І це ніби як вигулювати себе маленьку і насичувати інформацією, враженнями творчими. Якщо ви живете в великому місті, для вас це легко, ви ходите у галереї картинні, в театр ходите, але якщо ви живете, наприклад, у малюсінькому місті, де немає театру, немає картинної галереї, або вона одна, і якби ходити весь час в одне й те саме місце, вроді би як не то. То пропонується ходити, наприклад, у магазинчик із творчим приладдям, так? Там, де нитки, серветки, якісь дитячі вироби, а навіть ванна з бульбашками – це є творчим побаченням. А тепер кінець цієї книжки про те, що навряд чи ви самостійно пройдете цю книжку суперякісно. Але я ще раз кажу, якщо ви зробите хоча б там, тут, наприклад, у книзі є 200 вправ, якщо ви з них зробите якісно 4 вправи, ви просунетесь у своїй творчості, принаймні на мені ця книга дуже добре працює уже третій раз в моєму житті. Так от, в кінці Джулія дуже щедро говорить, що ця книга, всі ці вправи, вона робить суспільним надбанням, і вона нікому не забороняє її використовувати і проводити повністю по ній творчі кола. Якщо ви, наприклад, почали йти і відчуваєте в собі сили, ви можете створити онлайн чи очно творче коло, набрати людей, творчих особистостей, які будуть ділитися враженнями про свої ранкові сторінки, про свої творчі побачення, про свої відповіді на ці запитання. Ось. <clears throat> Які тут запитання, щось, коли потрібно, то не попадаються.
Наприклад, ким ви мріяли бути в дитинстві, чи яке життя ви хотіли, які б життя, крім цього, яке ви живете, ви хотіли би прожити. Наприклад, бути архітектором, чи бути актором в театрі, чи бути лікарем. Ось. Вона пропонує збиратися один раз на тиждень, тут 12 тижнів, і підтримати один одного на цьому шляху, давати можливість всім висловитись і давати підказки один одному. Причому вона говорить про те, що не можна стати експертом із книги «Шлях митця», тому що вона нікому не видає дипломів, що хтось експерт, хтось краще зрозумів, хтось гірше зрозумів. Справа лише в тому, щоб оточити себе творчими людьми і вийти із того оточення, в якому ви вигоріли, і побачити щось інше, якісь нові грані, якихось нових людей, у яких інші хобі, ніж у вас, які, можливо, вони всі разом хочуть написати книжку, але, як правило, творча людина багато в чому творча, тобто вона пише книжку, а хтось ще має музичні таланти, хтось співає, хтось малює, хтось танцює, хтось на сцені виступає. І це все збагатить ваше уявлення про це життя. А можливо, разом з цією людиною ви щось спробуєте нове, чи у вас з'явиться в книжці новий персонаж. Тобто це книга челендж, і мені пощастило проходити саме челендж. Найбільш ефективний формат – це не читати цю книгу, а проходити за нею челендж. Якщо його немає, то створювати свій. Якщо ви, наприклад, є людина, яка здатна об'єднувати людей навколо себе, ви можете об'єднати навколо себе людей і пройти цей челендж у компанії. І тоді ви не зіллєтеся на якомусь із тижнів. Коли просто читаєш цю книжку, дуже часто хочеться не зробити всі завдання. Але знову-таки це не означає, що книжку не потрібно читати. Ви можете відкрити на будь-якому місці, в будь-який момент, погортати, знайти якесь завдання і його вже зробити письмово. Наприклад, що я зробила? Я виписала свої негативні упередження щодо творчості. От я поділилась тим, що я вже застара для творчості, переписати їх і проговорювати собі інші, знайти собі підтвердження тому, що в моєму віці люди стають відомими, що ще не пізно, <laughs> поки ти не помер, нічого не пізно. Ось. І надихатися цими. По-перше, я записала їх в аудіоформаті для того, щоб часто не проговорити, просто прослуховую їх і На той момент, коли їх прописувала, вони просто мене штовхнули вперед до розсилання своїх творів у видавництва, хоча я там уже буксувала в цей момент. На мені ця книжка тричі дуже спрацювала. Перший раз у мене був такий затик у першому романі, я ніяк не могла зрозуміти, що писати далі. І мені потрапила ця книжка, і я розписалася і почала писати. А другий раз я проходила челендж, він називався «Навколо свідка». Його заснувала така дівчина, як Юлія Джой. У неї псевдонім в інтернеті. Звісно, є справжнє ім'я, прізвище, але я їх не знаю. Ми проходили челендж в інтернеті, і лише одна у нас була зустріч, коли ми розвіртуалізувалися, і там ми підписували творчі контракти, малювали лівою рукою, робили дуже багато вправ із цієї книги. Але основне все проходило в інтернеті, і це було насправді дуже класно. Ми дійсно як ніби пливли в спільному кораблі. У нас було десь приблизно, стартувало 40 людей, допливло, мабуть, десь людей 10. І багато хто із цих людей відштовхнувся і написали свої книги, мають свої творчі доробки. Я знаю про п'єси видані, я знаю, що там були також сценаристи, які вже були сценаристами, так само, як Джулія Кемерон. Тобто це люди, які вже і без того були творчими, просто відчували вигорання. В общем, я рекомендую цю книгу. І тих, хто вважає себе в силі, я закликаю створювати челенджі, марафони, платні, безкоштовні. Джулія Кемерон про це говорить, що це дуже класно. Чим більше буде цих марафонів, до них можна проходити не один раз в житті, а кілька разів в житті. А самі для себе пишемо ранкові сторінки, і ці ранкові сторінки допомагають нам в житті справлятися із нашими труднощами, помічати дещо в нашому дитинстві, лікувати, зцілювати свої травми дитинства, там, де нам заважали бути творчими, де нам говорили, що на творчості грошей не заробиш, що творчість – це щось, це тільки хобі, це щось зайве, не можна туди йти. Причому вона ніде не говорить, що не треба заробляти гроші, прямо зараз кидати роботу бухгалтером і бігти і ставати, я не знаю, письменником чи художником, але говорить про те, що можна поступово, поступово наповнювати свій день творчістю, починати продавати свою творчість, і коли настане час, коли, можливо, уже вона почне приносити більше грошей, ніж ваша робота основна бухгалтером.